Розробляють план на випадок надзвичайної ситуації на АЕС та відпрацьовують дії при ліквідації аварії. А в одному з підрозділів «Енергоатому» провели тренування особового складу, що відпрацьовували, яку техніку застосовували і чому це важливо. Дивіться в наступному сюжеті.
Він е, з хватом е, бу- захвачує небезпечний предмет і помістить його до ковша. Потім підвезе до контейнера і п- помістить радіоактивно небезпечний предмет в контейнер.
Ось так робот М Ф чотири збирає радіоактивні матеріали. Це дистанційно керований механізм німецького виробництва. Управляє ним зі спеціального причепу оператор за допомогою пульту, який фактично відтворює рухи людини. Призначений робот для локалізації радіаційно небезпечних предметів та проведення радіаційної розвідки.
В ньому є дозиметричний прилад, також маніпулятори, якими ми можемо взяти радіаційно небезпечний предмет і перемістити його. Також він може е, пі- застропити якийсь контейнер на гак крана.
Цей робот – один із засобів, який можна використовувати при ліквідації наслідків аварії на атомній станції. Сценарії таких надзвичайних подій щотижня відпрацьовують у одному з підприємств «Енергоатома». Працівники сподіваються, що ці навички ніколи не знадобляться, проте завжди готові до будь-яких ситуацій. А це дезактивація радіоактивних речовин з поверхні службового автомобіля. Процедура обов'язкова при ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації.
Обробка проводиться спеціальним розчином, потім змивається водою. Рознесення радіоактивного забруднення там за межі, за визначені межі, якщо це радіаційна аварія, то це заборонено. Якщо машина буде далі і далі розносити це все, то тобто масштаб аварії буде тільки поширюватися.
А в цьому автомобілі облаштували пересувний пункт спектрометрії. Тут вимірюють дозу випромінювання працівників. Це важливо, кажуть фахівці, бо всі співробітники дають згоду на дозу опромінення двадцять мілізіверт на рік.
В сидінні стоять, е, стоїть детектор гамма-випромінювання, який реєструє гамма-кванти, які виходять із тіла людини, які накопичились.
Всі ці локації – елементи масштабного протиаварійного тренування «Енергоатома». Такі відпрацювання для персоналу проводять постійно, і цього тижня свідком навчань став керівник компанії Петро Котін.
Це ще раз дуже важливий підрозділ в компанії, аварійно-технічний центр. І це основа аварійного реагування компанії на будь-які події, які можуть статися на атомних станціях і не тільки. І фактично це Д С Н С в масштабах Енергоатома, але з більш розвинутими функціями саме з точки зору ядерної та радіаційної безпеки.
В рамках свого візиту він також нагородив кращих працівників підрозділу. Серед нагороджених Віктор Лискович. В цьому підрозділі чоловік працює з першого дня, а всього у професії майже тридцять років. Каже, робота цікава і важлива. Нині працівники цього підрозділу, каже Віктор, виконують спеціальні інженерні роботи для АЕС України. Однак головна мета його створення – аварійна готовність та реагування. Тобто при радіаційних викидах на АЕС чи аваріях під час перевезення радіоактивних матеріалів вони першими стануть до ліквідації.
Ймовірність виникнення важкої аварії на атомній станції, тяжкого пошкодження активної зони, там, це складає десять мінус сьомої степені реактор рок. Це одна десятимільйонна частота. Тобто це ймовірність дуже низька, але вона може бути. Тоді ми будемо, якщо це таке станеться, будемо приймати участь в ліквідації цих аварій.
За понад двадцять років існування підрозділу застосувати на практиці навички ліквідації аварії, кажуть працівники, не доводилось. Однак через енергетичний терор з боку росіян завжди потрібно бути у посиленій готовності. Саме ці фахівці, запевняє Петро Котін, працюватимуть на ЗАЕС після її деокупації. Вони пропрацьовують усі можливі сценарії.
Ми очікуємо провокації з боку рашистів, відповідно з витоком радіації саме Запорізької атомної станції. І е, ради цього цей центр і існує. Вони мають машини радіаційної розвідки і мають е, інструменти, механізми для ліквідації радіаційних наслідків. Основна ціль цього підрозділу буде виїхати колонною на місце аварії, провести радіаційну розвідку, встановити дози забруднення і після цього, відповідно, допомагати з евакуацією персоналу, з ліквідацією і з очисткою території від радіаційного забруднення.
Нині, за словами керівника «Енергоатома», ситуація на всіх підконтрольних Україні атомних станціях контрольована.